Благословен Бог наш селянині, присної вовіки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, втішителю душі істинною, живе здійсе, вся ісполняя і сокровіші блаї і подати подателю, Прийди, всели совни, і очистини от всякі скверни. І, спаси, блаже, душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині і во віки вікова. Мінь. Пресвята, я тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззакон'я наша, святий посвіти, серенемощі наша. Імени Твоє, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині преснуй, і во віки вікова, очі наші, жиє Син на небесі, та да святиться ім'я Твоє, та да прийде царстві Твоє, та да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі хліб наш насущний даш нам днес, і остави нам дом і наша. Якоже ми оставляємо дождником нашим, і не введи нас свої скушені. no nas od oh. i nás od lukávaho. Jako to je star silaj, sila i, i sa svodohu, a presne, i sa nesvodou ducha, nyní vo víke vikov. Oh. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині приснові вовіки вікова. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу прийдіть, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови Душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, вої сповіданні, і воли во веліпотооблексе, єси одяйся світом, як оризою, простирає небо, як окожу, покриває й водами, я своя, полагаю облаки на восхожденіє своє, ходяй на крилу вітренню, Творяй, ангели своє, духи, і слуги своє, пламень огненний, основає землю на твердий, я не преклониться у вік віка, бездная кориза на я, я, нагора, стануть води. От запрещення твоє побігну от гласа грома твоєго бояться, восходять гори і не сходять поля, бо місто Єже, основали я їм, Преділ положили я його ж не пройдуть, не обратяться, покрити землю. Посилає істочники водебрік посеред гор, пройдуть води. напаяються звірі сельне, я жду то нагриву, жажду свою, на тих птицю небесне привітають од середи каміння, дадять глаз, напаяє гори од привозпрані своїх от плода, діл твоїх насититься земля, прозябає траву з котом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце, чоловіка укріпить. наситяться дерева польне, яке дреливасті, їх же є сина насадил там, оптицю возніздяться, є родієво, жили ще пред водитель, ствоє тими, горе високе, єленим камінь, прибіжище за яцем, сотворили єси луну во времена сонце, позна запад свой, положили єситьму, і без нощ вони же пройдуть всі звірі добравної. З ким не рикаєш, і восхитити і взискати, бо пищу собі, восія сонце, і собрашеся, і воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на діла, своє до вечора, яково звеличишися, діла Твоя, Господи, вся премудрості сотворилася, і спонесі земля твари твоєя. сіє море великої, пространно, та могай, і жініші сла, животне, я я со великими, там у корабли припливають. Змій Його, же создали, сиругати се йому, всяко тобі чай, да ти Його благо врем'я. Дав, що тобі їм соберу, тот вержу тобі руку, сячіська і спонеться благости, же тобі лицево зм'ятуться, отимеш дух і персу Його возвратяться, послиши духа твоєго, созиждуться, і обновиш лице земли. Буде слава Господня, вовіки, віки, і Возвеселиться, Господь у тіліх своїх. Призирай на землю і творяй, і трястися, прикасайся, горам і дом'яця, Госпою Господи, Господи в животі моєм, пою Богу, моєму доде єсть. да осладиться йому бесіда моя, аже о Господі, дай щезнуть грішне з землі, беззакониться, я кожен небати їм благослови душе моєго Господа, сонце позна запад свой, положила, сіть моїй бос ножі, яково звеличишися, діла Твоя, Господи, вся приму, сотворилися. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на ній пресно, і вовіки віки віковамінь. Аллилуйя, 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 слава тебі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Боже. миром Господу помолимся, Господи помир. О свиши мирі, спасення душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О мирі всі, о мирі, благословен святий Боже, церкви, і сиди на неї всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі, самі свої рибловинням і страхом Божим, ходячий фонь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Святій, Маркері, наші, Рим, бі, мій, Кернілі, Хрісті, о святішим селенцем архіреї нашим Францисці Папіреєм, з і болюбим єпископом нашим Керенілі, чесним присвітерстю Христі Деяконстві. О всім прийшли, люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, Бог рані в народі нашому предržжащих властих наших і осем воїн сви, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, Граді, раді самий обітелі, і и сяком радість рані війжучи в них, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О Облагорасловиз воздуху і забили плодоземних временних мир, не Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, плавающе подешествующе не душі, страдущий блинних весь спасення їх. Господу, помолимся. Господи, помилуй. O, izбавити si nam odsyki a scorbig, ні i nude, Господу. Помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю Господи, помилуй. пресвятую, пречистую, преблагословеною, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію. Со всіми святами пом'янувши самі себе, друг друга, і весь живот наш. Христу Богу Господи. Як подобаю тобі всякає слабочесть, поклонені поклонення цьому и Сену і Святому Духу, нині присно, і присної во віки Амінь. Господи, воспак тебе услышим. Я, услышим я, Господи, Господи, мила сумолення моєго, Нехда возвати ми к тебі, услышим я Господи, да і справиться молитва моя, кадило пред Тобою, возьдія руку моєю, жертва вечерняя, услышим я Господи. Господи, хранений устом моїм, і двері граждений, от устах моїх, не вклони серце моєго, во словеса, лукавство, і не вшивати він, не, не со чоловіки, ділаючими беззаконіє, і не сочтуться со свої їх, міїх, накаже дня мі праведних милостію, і мій єлейше грішного дане намастит глави моєї, якої ще й молитва моя, во благоволений їх, пожерти би ще при камені і суди, їх, Аллах лаголи мої, якого з як ото, що землі, просидися на землі, кості їх приоди, яко ко тобі, Господи, Господи, очі мої на тя в повах, не отими душу мою, сохраним от сіти вже з оставіш, ми і от соблазн ділаючих беззаконіє» паду свою з прийду. Гласом моїм, Господу возвав, гласом моїм, Господу помолився, пролію пред ним, моленіє моє, печаль мою пред ним возвищем, не за те, от мене, духу моєму, і ти познали с істези моям. На поти сам по нему же хождах, скриша, сітні, смотря ходисною, возглядах і не візнає мене. Появи вікство од мене, ніж заскаю душу мою. Позвав тебе, Господи, рік ти си оповання, моє часть моєї на землі живих, вонь мі, моленію моєму, як яко за зілом, ізбави збави мій од гонящих м'яко, се паче мене, і зведи із душу мою, і сповідатися імене твоєму. Мене ж до праведниці же воздаси мені. І злобини возватку Тебі, Господи, Господи, услыши лас мої, да буду тушить Твої внемлющи, немлюші ласу, молені Моєго. О, ще беззаконні на Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищені, єсть, благо Симеоне, кого нося на руку во церкві, радуєшися, кому завешиво пієші. Свободився від їх, бо спаса моєго, це єсть од діворожде, це єсть от Бога, Бог слово, воплотився нас ради, і спаси чоловіка, тому поклонись. Ради Твої потеплиття, Господи, потебі, душа моя, во слово Душа моя на Госного трими синеоне, Єгоже под мраком, і сий закону полагающа провіді восина младенца, младенця, бивша закону повинующася, сиєй законом глаголивий, се єсть во пророці речений. Поплотивися нас ради і спаси чоловіка, тому поклонимся. От стражи втриння, до ноші от стражи утриняя, да Ізраїль на Господа. Прийдем і ми Письми Божественними Христа усрящем, і приймем Його, Єгоже спасен, єсими, Гови он виді. Все є же, давид, провозвісти, все єсть по пророці винь. володися нас радий, законом віщавий, тому поклонимся. Яко, Господа, мною но і збавлені, є, і той ізбавить Ізраїля усіх всіх законіє. Глаго ли Симеоне, кого нося на руку во церкві, радуєшиться, кому завешива піш. Нині свободиця від іх поспаса моєго, все єсть о діворождеся, це єсть от Бога Бог Слово, воплотися нас ради, спаси чоловіка, тому поклонимся. Похвалити Його всі люди. Yeah. прийми Симеоне. мене оне, под мраком, і цей законом полагающа провіді восинаї, младенця, бивши закону, закону повинующася, все є законом благоливий, все є в о пророці Поплоти нас нас і спаси чоловіка, тому поклонимся. Як утверди, семи лиси на нас, істина Господня прибиває Прийдем і ми пісьми Божественними Христа Усрящем і приймем Його. Єго же спасені, єсиме Онвиді, це єсть, же Давид, пропозвісти, це єсть во пророці благови, оплотийся нас ради і законом віщавий, тому поклонимся. Сину і святому Духу, і нині пресної по віки вікова, Амінь. Да отверзеться двер небесна, я ядне, безначально босло є. начало приєм подліти, не відступ свого Божества, о Діви, як младенече, терядося до матерію, у приноситься во церков законную, і сего на руки приєм старець, Отпусти зови раба Владико, і очі мої видіста спасеніє Твоє, прише во мир спасти род лобіч, Господи, слава, Премудрость прості. Безсмертна Небесна небесного, свята Бог, Ісусе Христе, прийше Сонця на запад, видів вже світ вечерний поєм оця. Премудрость вонь Госпочу слышит меня, не даво звати ми конему, не да призвати ми, услышам, я Бог правда моє, Господь, слышит меня, не да вас звати ми ко Дивовечер вечер сей, без ріка сохранитися нам, благословеніси, Господи Боже Отець наш і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожи уповахом на Тях, благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословен єси Владико, ковра нас оправданням Твоїм. Благословен Єси, святий, просвіти нас оправдані Твоїми, Господи, милость твоя во віки, руку Твоєю не презри. тобі подобає хвала, тобі подобає піні Тебі тобі слава подобає, тут Твої сину, і Святому Духу, нині пресної повіки Амінь. І вечерню молитву нашого Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоей благодатю. Вечером все совершенно, свято, мирний безрішно, у Господа проси. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя, душі, тілес, наших, у Господа проси. Прощення, оставлення ріхових прирішення, наших, у Господа проси. Добрих і хіполезним душам нашим мирамировим Господа проси. Проче време жовто нашого в мірі покаяння скончати. У Господа проси. Християнське кончене живот нашего без болізне постидно мирне добротвіта. На страшнім судищі Христові проси. Пресвятою, пречистою, преблагословенної славною владичицю, нашу Богородицю, і пресну Діву Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Як у чоловік чули Бог я сей тобі славу, сина и Мотру Сину і Святому Духу, нині присну і во віки віков. Мир всім твоєму, Глави вашо, Господи, ви tebi, о, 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 Господи. Буде держава, Цар Святое, благословена і припрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, во віки віком. Почимся, отквени, перерішений нашим і милостию, і чоловіку любієм конищим, внити во черток жениха Христа, подаю нам велію вели. Своє, захочі наші, Господу Богу нашому, до нашою, постом очиститися, починцях, от скверни, прерішені наші, і милостию, і чоловіку любієм конищим. Внити во черток жениха Христа, подаю нам вона вели. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по много, і сполником все найпаче наполнися душа наша, поношені, обзоющих і уничижені. Учениця Господні. і не є многіх перерішений молимся. Слава Отсу і Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і во віки, віковам. Іще на Херових, носими, і піваєми От Сарафи. Днесло Божественної е святилище по закону приносим, на старческих, як на престолі, сидить в руках, от Йосифа приємне дар Боголіпно, яко супровор личич, нескверную церков, і от язик нової збраної люди, любі же два птиця. Яко начальник ветка Оженного, є же конем обічання сімей, конець приєм, благословя діву Марію, Бородицю, страсти й опраси бивша уїзни я провозгласи і от не опрошаши отпущені я вопія. Стим'я, владико, якоже прежде в яко як видігтя первовічна освіта і спаса Господа Христо імени. Пищаєш раба Твоєго влади, коло Твоєму соміром, яко відіста очи мої, спасенє Твоє, є же силоту предницем всіх людей, світ откровенний язиком і славу людей Твоїх ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отце, Сину, і святому Духу і і во віки вікова амінь. як рой, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, ладохота проси, беззаконня наша, святий посвіти, сили немощі наша, імені Твої ради. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і сину і святому Духу. І на і во віки Отче наш, наші же є на небесі, да святиться ім'я Твоє. Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насущний даш нам не, і остави нам доля наша, як уже на ми оставляємо должником нашим, Не веди нас Воєнє, но избави нас от Бога Бога. Яко твоє царство і сила і слава Отця, і не Святого Духа, нині пресной во віки віков. Благодатна бородиця Діво і з тебе, Босія, Сонце, правды, Христос Бог наш, и суші я тьмі, веселися і ти, старче праведний, приємний в об'ятія, свободителя душ наших, дарую що нам воскресені. Милуй нас, Боже, повеліце, і милуся Твоє, молим Те, що ослухаєш і помилуєш. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о святіше, сленце Маркіре, і нашим францисці Папі Римським, і болюбивим єпископі нашим Кернілі, ослужащи, ослужащим послужившим святим храмісем, і уці нашого духовних, і у севокресті братих нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося, Бо охранному народі, нашому придержащих, властих наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимося у простящих людях, кожи даючи у Тебе, великі багатої милости, за милостиню і за вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як умілостеві, чоловіку любець Бог, я сей тобі славу вослави. Воссилаємо і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки і віков. Премудро частний херни, славнішою, без я, Серафим, без іслані або слова, Сущою, суші, вороди, сутя величає. Слава тобі, Христе, Боже, Плані наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині приснує, і во віки вікова. амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Благо. Бо об'яттях як праведного Симона носитися і зволив і спасення нашого ради, Христос, істинний Бог наш, молитвам і причисти своєї матері, святой славний Хвальних апостол, Блаженого Священомучника Теодора, Єпископа Мукачівського, і преподобного Отця нашого вукола, єпископа Смірського, і всіх святих помилуйте і спасет нас як благ і чоловіко любець.